Сьогодні день Катерини Санниці. З сьогоднішнього дня у давнину відкривали сезон катання на санчатах. Цього року погода сприяє. Хоч на санчатах, хоч на лижах катайся. А от автомобільному транспорту кепсько. Народні прикмети зазначали, якщо на Катерину відлига, туман або сльота, тоді морозів не чекай раніше Варвариного дня, тобто 17 грудня.
Випав перший сніг, і за околицями стало затишно-затишно. Зазвичай радієш снігу десь до кінця новорічно-різдвяних свят, а потім його начебто і занадто. Людина така істота, взимку тепла хочеться, влітку холода. Але це є життя. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Підсумковий звіт міністра агрополітики за цей рік для журналістів відбувся вже по закінченні так званого маркетингового року. Якщо прогнози для селян справа невдячна, то звітувати є за що.
Виробництво валової продукції АПК за підсумками 2012 року очікується на рівні 222 мільярди гривень. Порівняно з іншими роками зростання очевидне. Середній показник 9-11 років становив 208 мільярдів гривень. Аграрна галузь стабільно залишається наповнювачем бюджету, і ці надходження щороку зростають. Так, за результатами 2012 року ми очікуємо наповнення надходжень до бюджету 42,2 мільярдів гривень.
Цього року, попри погодні умови, Україна зібрала достатній врожай – більше 46 мільйонів тонн зернових. Для порівняння, у подібних, а ще й кращих умовах в попередні роки мали врожаю значно менше. За словами очільника профільного міністерства, це результат дотримання агротехнологій. Україна виробляє зернових більше власних потреб і нарешті відлагоджена система співпраці між державою та експортерами. Фактичні обсяги експорту зернових на початок грудня становили майже 12 мільйонів тонн. Загалом зростання зовнішньоторгівельного сальдо продукції АПК становить за цей рік майже 7%. Тобто продаємо на 12,5 мільярдів доларів, а купуємо на 5 мільярдів 600 мільйонів. Українці не тільки відвоювали власні, але й завоювали іноземні ринки.
У 2012 році залишаються високі обсяги експорту зернових культур 36,6%, олії 23,9%, а також насіння олійних культур 9,3%. Регіональна структура експорту. Країни Азії 33,1%, країни ЄС 25,2%, країни СНД 22%. В цьому році ми проекспортуємо більше сільськогосподарської продукції до країн ЄС, чим до країн СНД. І це є теж такий показник позитивний.
Чи не вперше за роки незалежності зупинився спад виробництва м'ясо-молочної продукції. Зокрема, в приватному секторі. Цьому сприяла державна підтримка на утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби, підтримка приватних виробників молока.
Грошей хочеться завжди більше, хочеться грошей більше для того, щоб галузь розвивалась. Але ми на сьогоднішній день знаємо, що ми маємо певні пільги від держави. Це і єдиний податок, це і акумулювання ПДВ на своїх рахунках і використання для виробництва, і ще ряд інших пільг. Якщо говорити про прямі фінансову підтримку, звичайно, вона мізерна на сьогоднішній день, але я хотів би звернути увагу, що по принципу форвардних закупівель передбачено на наступний рік 5 мільярдів гривень. Звичайно, це безвідсоткові кредитування сільгоспвиробника. Звичайно, ми будемо в січень-лютий місяць намагатись ініціювати перегляд бюджету, і це узгоджено з прем'єр-міністром, перегляд бюджету щодо збільшення державної підтримки, особливо на ті напрямки, які я вам говорив. Це розвиток кооперативного руху, це розвиток сімейних ферм, це розвиток будівництва овочесховищ, розвиток садівництва і, звичайно, компенсація відсотків за отримані кредити.
Разом з тим Микола Присяжнюк зазначає, що повернення економіки в село дозволяє сподіватися і на його відродження. Програма, ініційована президентом України «Рідне село», має створити такі умови, щоб українські села не зникали з карти України. Питання, як залучити селян з власними городами до загальнодержавного виробництва. Адже під тими самими городами більше 2 мільйонів гектарів землі. Багато європейських країн про такі угіддя можуть лише мріяти.
20 соток. Наше завдання сьогодні, маючи історію, маючи традиції і маючи працьовите українське селянство, дати можливість селянину, по-перше, отримати достойні доходи, по-друге, мати зайнятість, по-третє, мати можливість сформувати сімейні ферми і, по-четверте, якщо хочете, використати ті земельні ресурси, які сьогодні в нас значаться під статусом городів, а їх мало не мало більше 2,5 мільйонів гектарів.
Цього тижня ухвалений бюджет на наступний рік. В загальних цифрах дотування агрокомплексу зменшено, але змінена суть. Агровиробники отримують мотивацію власного виробництва. Принаймні на ті ж форвардні закупівлі, а це фактично безпроцентний кредит, передбачено набагато більше суми.
МінАПК постійно моніторить погодну ситуацію. Профільна українська наука підготувала рекомендації, як діяти, коли небесна канцелярія вносить корективи в плани наших аграріїв. Індики – атрибут американського дня подяки, а для українського фермера – плацдарм для побудови сімейного добробуту. В селі на Полтавщині вже 35 років циркових акторів виховують з ясел.
Перед державою стоїть завдання відродити українське село, аби не було випадків, коли навіть газифіковані села зникають. Такі випадки не поодинокі і в цьому році. Але повітря в легені села без економіки не вдихнеш. А ще головне, щоб було бажання це зробити самих селян.
Щоранку о 5-й Павло Збінський заходить до своїх підопічних. Ті пізнають його вже по ході. 35-кілограмові пташки є і заробітком, і гордістю фермера.
Привет! Ай, молодці!
У кризовому 2009 році, коли постала загроза втрати роботи, Павло Збінський по-іншому подивився на придбану колись сільську хату під Києвом і почав розробляти свій особистий план виходу з кризи. Криза кризою, а їсти людям хочеться завжди. Індича ферма тоді прогодувала родину.
Знаєте, от, це вже в 10-му році, коли я вже приніс їх, це вже був прорахований, скажімо так, проєкт. А до цього часу вже, скажімо, устаканилось все, вроді би, і розстановки, і по кризі іменно в цілому, і на роботі все, якби знову все стало якби рівно, не можу сказати гладко, але в то же время якби все розставились, пріоритети і все решта. Але проєкт то він прорахований, ідея то вона жива. І приношу я 40 цих цепляток. От, навіть в тайні, не казав Тані, що ось я їх завтра там привезу чи через тиждень. От, привіз і поставив перед фактом. А вони ж там маленькі, вони такі от <laughs> пухнасті, жовтенькі, ці, боже, діточки. І дружина навпаки, мені здається, ще більше прикипіла до них, ніж я.
Починалося все з 50 птахів. Але вже на осінь стало зрозуміло, що є можливість збільшити поголів'я. Цього року ферма вже нараховувала 500 голів. Впродовж року всю теорію, отриману з книжок, розмов зі спеціалістами та птахівниками, довелося впроваджувати на практиці. Зупинився на вітчизняній породі індиків.
Це я вибрав, це Бют 8.
Як?
Бют 8. Ну це до політики нема зовсім.
Ніякої відношення нема до політики. Це дійсно от така порода. Ну вона класна, вона мені подобається.
Тепер він знає всіх, хто, як і він, займається в Україні вирощуванням індиків. Пишається, що в нього екологічно чиста продукція. Показово, але значна частина американського бізнесового корпусу в Києві на День подяки купує індиків саме в нього. Але така висока планка якості змушує ретельно підходити до будь-якого етапу виробництва. Навіть комбікорми перед тим, як дати пташкам, коштує сам.
Ви самі пробуєте його?
Звісно. Я і вам можу показати. Попробуй. А де Еріка? В мене собака дуже любить цей корм. <laughs> Серйозно? Кожен раз я його беру на вкус і для чого? Скажімо, не від того, що голодний, а від того визначити, чи горчить він. Якщо в ньому знаходиться якась горчинка, ну вибачте, тоді питання до того, хто його зробив.
Індичий сезон на фермі Збінських з квітня по січень. До осені ростуть, а з вересня, коли розпочинається м'ясний сезон, пташки власним м'ясом віддячують господарям. Навіть до забою Павло Збінський ставиться філософськи. За його словами, індику слід обов'язково подякувати і різати так, аби він нічого не відчув, тихесенько засинаючи. А це приміщення для забою. Все відповідає санітарним вимогам. Без лірики сам процес – це важка робота, адже часом доводиться зараз бити та обробляти 30-кілограмових пташок. Однак, як говорить Павло Збінський, можна захекатись, коли і відро порожнє нести. Тут все максимально механізовано, деякі конструкції власної розробки, як механізм для общіпування.
Так в мене товариш, уже товариш, ну, знайомий, колись завів 1000 перепелов. І от коли ці перепела виросли, його дружина сказала: ти знаєш що, Саша, мабуть, скуби їх сам. <laughs> І він, щоб облегшити собі працю, сконструював машину <laughs> по скупки перепелов.
Переб'ємо вистачить, я так розумію, так?
<laughs> Так, він на базі пральної машинки зробив <laughs> для перепелов. І потім от подумали, подумали і зробили от таку машину. Ну, дуже жаль, звісно, що полтавський завод не то, що він дуже м'яко відмовив, скажімо так, ну, мені цікаво великим, скажімо,
Зрозуміло, так.
і взагалі їм цікаво зробити щось велике. А ось, пожалуйста, оце, мабуть, помічниця для фермера, і дуже велика, і дуже от серйозна помічниця іменно от для такого дрібного фермера, щоб не скупти на коліні, щоб не обшпарувати собі руки, то це можна зробити от машинкою.
Павло Збінський не любить скаржитися, у нього є своя філософія. Філософія життя не тільки власної родини, але й всієї держави. Довівши, що можна за 2 роки підняти господарство на присадибній ділянці, просто сміється, коли чує скиглення, що в селі немає перспективи. А ще більше, коли чує «пустіть нас в Європу, аби ми краще жили».
Коли кажуть, що ми хочемо жити як в Європі, та давайте жити як в Європі. Ми дійсно географічно в Європі, і це від нас залежить, от ми будемо жити в Європі чи ми будемо жити в бараку. Прошу, живімо в Європі. Європа ось вона є. Це не прийшло, там, скажімо, наслідство з Канади, там, чи це. Це зроблено рученятами моїми, рученятами дітей, дружини. Це не то, що хтось там придумав, там, дав, і от фотографуйте, робіть. Це все. Ось воно зроблено. А ви були літком, Сергій, у нас, правда?
Да.
І за цей час, от з літа, ну, що то змінилось, мені здається.
Вже третій сезон на фермі добігає кінця, а після різдвяних свят знову до бою. Чистка приміщень, санобробка та інші клопоти.
Тирса.
І вже в квітні тут знову залепечуть індичі голоси, прокинуться вулики, зацвітуть дерева. Такий собі маленький рай в окремо взятій родині.
Є ще одна проблема в селі – брак молодих спеціалістів. Питання не в тому, що їх взагалі не готують. Проблема в іншому. Як того ж випускника найбільшого в Україні аграрного навчального закладу Уманського затягнути в це саме село?
Гордість Умані – Національний університет садівництва. Це один із найстаріших вищих навчальних закладів України, заснований ще у 1844 році як єдине в тодішній Російській імперії головне училище садівництва. Як і 160 років тому, його завданням є підготовка висококваліфікованих садівників і досвідчених науковців у галузі садівництва. Потрапляючи на територію університету, ніби опиняєшся в іншому світі, а точніше у невеличкому студентському місті. Адже усі корпуси та гуртожитки університету будувалися за схемою кампусів Кембриджу та Гарварду. Це повністю закрита територія площею більше 100 гектарів. Кожна вулиця тут має свою назву, є своя пошта, відділення банків, студентські кафе. Але головне – освіта. Університет пишається своїми кадрами, бо якщо раніше головними спеціальностями у вишах були право та економіка, то сьогодні на перший план виходять вже фахівці з прикладних наук.
Студенти дійсно раніше надавали перевагу більше економічним спеціальностям. На сьогоднішній день ми відслідковуємо такий факт, що багато студентів ідуть навчатися на агрономічні спеціальності, на технологічні спеціальності. Чому? Є потреба аграрного сектора у цих фахівцях, є достойна робота, є гарна заробітна плата, а спеціалістів дійсно в аграрному секторі не вистачає.
Сьогодні в Уманському національному університеті садівництва навчається більше 7 тисяч студентів за 12 спеціальностями. Перш за все, це майбутні агрономи, фахівці агропромислового комплексу, а також керівники сільгосппідприємств.
Наші випускники є професіоналами із плодоовочівництва і виноградарства. Це означає те, що вони можуть бути будь-ким в садівництві і виноградарстві. Паралельно з цим вони можуть бути і головними агрономами, і І бригадирами, і керуючими господарствами. І вони мають можливість в нашому університеті здобувати ще й другу вищу освіту. І, як правило, вони йдуть на другу вищу освіту, це на менеджмент, економіка і підприємництво. Тоді вони можуть бути дуже кваліфікованими керівниками господарства, маючи вже дві вищі освіти.
Система аграрної освіти в Україні унікальна. Потужна навчально-наукова система забезпечувала функціонування всього сільгоспсектору. В умовах, коли агрогосподарство країни виходить на передові позиції зовнішньої державної політики і її майбутнього, освіта фахівців аграрного ринку власного гатунку стає питанням національної безпеки.
На базі нашого університету створений регіональний університетський центр, куди входять 6 навчальних закладів аграрного напрямку Черкаської області. Це коледжі техніки першого і другого рівнів акредитації. І якщо ми будемо враховувати і їх студентів в числі нашого університету, то це близько 13 тисяч студентів.
Передати знання – завдання для викладачів досить непросте. В Уманському університеті до кожної спеціальності підхід індивідуальний. Аграрний досвід – це не лише лекції та конспекти, що з економіки, що з тваринництва, що з землеробства. Стосується це і виноробства. Це дегустаційне заняття профільної групи. Келихи з вином на студентських партах тут виступають як дидактичний матеріал. Зараз студенти мають з'ясувати відтінки та складові напою, визначити його терпкість та якість.
Виноробство у нас плодово-ягідне в основному в університеті розвинене традиційно і ще із 1870 року, коли було одержано дозвіл на виробництво плодових ягідних вин, займаються у нашому навчальному закладі виробництвом таких напоїв. У нас унікальні застосовуються технології, складні, без кріплення етиловим спиртом, ректифікатом. Тому треба, щоб фахівці здобули знання, необхідні для того, щоб володіти цим мистецтвом.
Цікаво, що вина, які виробляються в університеті, створюються руками самих студентів, майбутніх фахівців, технологів. Ця традиція започаткована ще з дня заснування навчального закладу. Та, як стверджують місцеві жартівливі легенди, такі лекції студенти не пропускають жодного разу.
Насамперед ми визначаємо прозорість, піднімаємо келих, щоб було видно світло, і легкими коливаннями. Як ми бачимо, що вино трішки мутне, так як воно недавно заклали ми його, і воно не вспіло просто вистоятись. Забарвлення кольору типічне для білого вина. Аромат відповідає аромату яблучному вину і смак. Смак притаманний, трішки кислий, відповідає сухому вину, яблучному сухому вину. Я думаю, якби ще воно постояло, воно було б мало кращі властивості.
Нині сільські жителі здебільшого не заздрять міським стосовно наявності гарячої води або каналізації. Все це можна вирішити. Мова йде про певні заздрощі у дещо іншій площині, культурно-духовній, скажімо, наявності театру, сінема або ж цирку. Втім, як показує досвід, і ці питання можна вирішити.
Циркова студія, у трупі якої лише діти, діє вже близько 35 років у селі Сенча на Полтавщині. На сільську циркову арену онуків приводять вже дідусі та бабусі, які понад 3 десятиліття вправно жонглювали чи робили запаморочливі акробатичні трюки.
Бабуся, їсти не буду, я опаздую на циркове.
Чотирирічна Віка Вась тільки-но прийшла з дитсадочка, одразу ж збирається до циркової студії. Поспішає так, що навіть їсти відмовляється. У свої 4 роки дівчинка – справжня зірка дитячого циркового колективу.
Мені 4 роки, скоро буде 5. Я ходжу на циркову студію. Мою вчительку звати Ліда Павлівна. Вона добра, лагідна, ніжна. Тому я дуже-дуже її люблю, тому охочу біжу до неї. Вона мені дає завдання, я його виконую, тому я хочу стати сильною, як артисткою, настоящою артисткою.
У трупі цієї циркової студії лише діти. Сенчанські циркачі виступали на різних аренах, але щоразу їх проводжали гучними оплесками та оваціями.
Взагалі, коли виступають діти, то на виступу наших колективів, колектив будинку дитячої юнацької творчості, зал переповнений. Тут і батьки, тут і бабусі, тут і сусіди, тут і учні загальноосвітньої школи, тут взагалі все село. І концерти їх завжди восприймаються на біс, на ура, і з великим задоволенням всі дивляться їх, і повторюються ці концерти не один раз на протязі року в нашому будинку культури.
Цирковому мистецтву навчають тут ще з дитячого садочку. Саме тут починають виховувати майбутніх зірок сцени та циркової арени.
Дівчаточка, хлопчики, приготувалися наші ніжки. Ніжки, згадуємо позиції. Перша позиція ніжок, посварилися наші носочки. Посварилися носочки.
Завдяки Лідії Лахно вже не одне покоління сенчанських школярів перетворюється на циркових акторів.
Я їх люблю. Вони як навіть частинка мене. Кожен номер, який вони показують на сцені, це частинка та душі моєї, яку я вкладаю в них.
Циркова студія – лише один із понад двох десятків гуртів, що діють у Сенчі. Тут і танцюристи, і співаки, художники, народні умільці, а ще знані за межами області туристи. Відвідувати гуртки тут престижно, а байдикувати не в пошані.
Все, що ви бачите на цьому столі на даний момент, це всі нагороди, які отримали наші сільські діти. Наш заклад відвідує 329 дітей в цьому році. Значить, входить 22 гуртки, 12 груп. Тому майже кожна дитина з школи, яка знаходиться в нас в середній школі, і прилеглі населені пункти, прилеглі школи, також задіяні в нашому центрі дитячо-юнацької творчості.
Батьки дозвіллям своїх дітей теж задоволені.
Отже ж, бачите, це наш центр села. Тут у нас бар на барові. Це якби не наша студія циркова, так наші діти 100% сиділи б тут у кафе, в барі. А так ми знаємо, що вони в нас прилаштовані, вони в нас тут, може, з них і люди колись виростуть. Може, хтось буде знаменитим артистом, і ми будемо гордитися з ним усім селом, що у нас такі гарні вихованці.
У Лохвицькому районі змістовному дозвіллю дітей та школярів приділяють багато уваги. Тут діють позашкільні навчальні заклади, будинки школярів, будинки естетичного виховання, музичні та спортивні школи. Якщо раніше більшість дітей тинялися по вулицям чи просиджували за телевізором або комп'ютером, то зараз воліють краще займатися справою.
Були скрутні часи, коли діти в школу не йшли. Просто були кілька таких періодів. Але зараз у нашій школі є конкурс. І останні 3-4 роки ми навіть не маємо змоги взяти всіх. Тобто пішов такий наплив дітей, мабуть, із-за того, що батьки розуміють важливість, і взагалі якась нова зміна <laughs> пішла, більш талановита, більш активна дітей.
Бажаючих займатися музикою, малюванням, танцями чи співати кожного року все більше. Ті, хто хоче навчитися грати на баяні, фортепіано чи скрипці, готові годинами займатися улюбленою справою. З дитячого віку навчаються і народним промислам. Тут і орігамі, і вишивки, і вироби з дерева.
Кожен мужик должен вирізати, вміти все робити. У мене вже багато виробів, 5 ведмедиків, ложки, салфетниці. Це все для дому роблю. Можу подарити комусь, продати.
В цирк здебільшого ходять діти, дорослі не поспішають туди ходити і зле жартують, що їм реального цирку достатньо. Втім, про реальний цирк дітям так не хочеться ще знати. Вони дуже б хотіли залишитися в тій казці, яку показують зі сцени. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.